Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Nissan Murano дві тисячі тринадцятого року випуску за ціною одинадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом три і п'ять літра на двісті сорок дев'ять кінських сил. Це у нас сама обична атмосфера, на яку ставиться газ. Газ тут, в принципі, і стоїть. Є у нас безключовий доступ на двох передніх дверках, автоматична коробка передач, підстаканники для передніх пасажирів, підігріви передніх сидінь, він у нас повноприводний, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, камера заднього огляду, мультикермо, датчики світла та, світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля двісті сімдесят сім тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас ніяких немає. Є у нас сервопривід багажного відділення, підігрів керма, газове обладнання, електроруль, передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал та регулювання, електрорегулювання водійського сидіння, також є пам'ять на двох, на двох пасажирів. Задній ряд, салон у нас чорного кольору, шкіряний, в доброму стані, в доглянутому. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник по стандарту. Два люка у нас, світла стеля. Задні карти також в доброму стані, підігрів заднього ряду сидінь також у нас присутній. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних вісімнадцяти дисках, на гарненькій літній гумі. Так він виглядає по колу. Нагадую, він у нас повноприводний, є камера заднього огляду. І саме головне, що цей автомобіль офіційний, виїхав він з салону у дві тисячі чотирнадцятому році. Фактично має всього-навсього два власника в Україні. Технічно та візуально до нього взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.